Іоанн до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми маємо заключну тему стосовно благодаті. Можливо, пізніше ми ще будемо розглядати це явище, але сьогодні я хотів би зробити певне заключення. В першу чергу ми отримуємо благодать, яка спасає нас, яка є рятувальним кругом і дає нам сили вибратися з цієї води, з цього гріха. Далі благодать – це сила Святого Духа, який наповнює нас, який змінює нас, який надихає нас до певних дій і допомагає долати труднощі, які виникають в нашому житті. Далі це наш відгук, наша праця, яку ми звершуємо для нашого спасіння. І саме головне – це Христос, який завжди з нами, який наповнює нас. Але благодать, вона завжди має дві сторони, як будь-яка медаль. Коли ми дивимося на одну сторону, ми бачимо одне, але з іншої сторони є інше. Так от, благодать – це не тільки те, що нам дають, і не тільки те, що ми отримуємо. Благодать – це також те, що ми можемо дати, і ми маємо дати, і ми маємо перевагу дати благодать іншим. Христос, який в нас, він не може залишитися в нас просто непомітним. Мені подобається в цьому випадку така історія, коли внук приходить до бабусі і задає питання: бабуся, а справді, що Бог такий великий-великий, що Всесвіт не може вмістити? Так, звичайно. А правда, що Він живе в нашому серці? Так, звичайно, відповіла бабуся. І тоді внук зробив висновок. Так він має виглядати звідти. Христос, який поселяється в нашому серці, сила Святого Духа, яка змінює нас, благодать, яка освітлює нас, вона не може не бути помічена в нашому житті. Якщо її не помітно в нашому житті, то ми її не отримали. Тому благодать – це коли ми даємо комусь щось. А без цього ми не можемо. Дати Христа людям, а не отримати лише самому. Апостол Павло, пишучи до Єфесянам, каже, але я служителем став через дар благодаті Божої. Тобто він служить Господу, служить людям, звіщає вістку. Він не просто залишився там десь в якійсь місцевості і живе, насолоджується своєю благодаттю. Він віддає. Він не може не віддавати. Мені подобається ще така фраза, коли є такий вислів. Євангеліє – це коли один голодний каже іншому голодному, де можна знайти хліб. Друге царство, 7 розділі, там є така цікава історія, Коли сиділи біля воріт там, чи біля міста четверо прокажених, їх в місто, звичайно, не пускали, тому що вони були прокажені, а місто було закрите і оточене ворожими військами. Сталося певне чудо, війська відступили або повтікали. І ось вони вирішили так: в місто нас не пускають все одно, якщо ми тут залишимося, ми помремо, якщо ми підемо в ворожий стан, у нас є два варіанти. Або вони нас залишать живими, або знову ж помремо. Тобто там є більша перспектива залишитися живими. Вони йдуть в ворожий стан, там нікого немає, вони сидять, їдять, пирують, одежі беруть, ну все, що їм потрібно. Один раз, другий раз, навіть сказано, що вони сховали, але потім сказали: стоп, чекай, ми неправильно робимо. Завтра, якщо знають, що це сталося, а ми приховали це, або відтягнули на деякий час, ми ж станемо винні в цьому. І вони пішли в місто, сповістили про це. І люди потім пішли, побачили, справді, вороже військо відступило. Так от ми є тими людьми, які сьогодні, людина, яка отримала благодать, вона є тою, хто насолоджується цим. Якщо просто самим насолоджуватися, а не піти і не поділитися, то ця благодать, вона як манна, яку ізраїльтяни набирали, вони набирали на один день, вона залишалася на другий день, вона портилася. Їм потрібно було знову йти брати і споживати. Без цього не траплялося. Апостол Павло пише до Коринфянам в другому розділі, 12 розділ, друге послання. Він каже, що мені була дана благодать, але він каже, Господь сказав мені, доволі тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отже, я краще буду хвалитися своїми немощами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тобто благодаттю він міг дещо робити. Але інколи, якщо цю благодать не віддавати, вона може ісякнути. Тому Христос через нас – це також благодать. Не тільки Христос в нас – це благодать, а через нас. Колосянам 4 розділ. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Тобто наші дії, наші вчинки, вони мають уже узгоджуватися зі Словом Божим. Якщо ми цього не будемо робити зі своєї сторони, тоді ми, значить, не отримали благодаті. Якщо ми продовжуємо бовтатися в тій воді, в якій ми були, і це буде означати, що ми не отримали благодаті. Це якби підсумок або така печать на документі, який є благодаттю. Це наш відгук, наші дії, наші вчинки. Коли ми іншим даємо те, що ми отримали, показуємо, де можна взяти хліб, хоча ми, можливо, і самі в ньому потребуємо, і ми будемо його потребувати всю вічність, тому що без Бога ми безсилі. Тому нехай це буде головне для нас. Благодать – це Бог, що відчувається і видимий в серці, і серцем кожного з нас. Без цього ми не здатні жити і діяти далі. Тому Петро говорить: зростайте в благодаті пізнанні Господа нашого Ісуса Христа, йому слава нині і дня вічного. Амінь.